Вітаю вас, друзі, на каналі KidsIT. Ми продовжуємо вивчати Inkscape. Сьогодні у нас вже третє заняття, і ми вже будемо з вами створювати персонажів, елементарних персонажів з геометричних фігур. І ось такий чудовий геометричний кіт, який ви зараз бачите, ми з вами його сьогодні зробимо. Зробимо його з геометричних фігур, в основі якої є трапеція, є а, напівкола, кола, дуги і трішки оформлення. Почнемо. Я зараз чудово цього котика переміщу праворуч, щоб він нам не заважав. Будемо підглядати на нього і а, будемо працювати. Отже, з яких геометричних фігур складається наш кіт? А, у нас в основі трапеція, вушка у нас трикутнички, лапки напівкола. Е, деякі фігури ми з вами опанували на минулому занятті, коли створювали таблицю форм. Але, якщо ви пам'ятаєте, в таблиці форм немає трапеції. А що ж тоді робити, коли ми зіштовхуємося з тим, що фігури, які ми використовуємо, немає в наборі програми за замовчуванням? Тоді на допомогу приходить набір інструментів, які допоможуть самостійно створити необхідну складну фігуру. І такі, такі інструменти називаються інструменти малювання. Це перо, це олівці, це пензлі, це може бути ще ручки, будь-які назви, які дозволяють створювати складні фігури. Сьогодні ми з вами познайомимося, як створити складну фігуру, ту, яку немає в наборі програми, як змінити, налаштувати контур, змінити колір контура ми знаємо, а як змінити товщину лінії контура або абріса, як змінити товщину, як змінити колір, як змінити її стилістику. А ось такий ми сьогодні будемо робити невеличку роботу, а також познайомимося з інструментом розмальовки для того, щоб створити деякі ефекти декоративні. Отже, знайомимось з інструментом малювання прямих. Це у нас інструмент Pen, або ручка, або перо. В програмі називається це криві Безьє, і вони мають рацію, так воно і є, тому що з цього ми можемо вичавити, витягнути криву Безьє. Що таке криве Безьє? Про це ми поговоримо трішки пізніше. Натискаємо, і ми бачимо, що у нас активізувалась панель налаштувань.
де тут вже є декілька режимів. Створення контуру Безьє, створення гнучкої лінії і таке інше, сплайни, сегменти і таке інше, і таке інше. Давайте ми почнемо з чогось простого. Наприклад, перший інструмент, нехай це буде крива Безьє. Подивимось, як воно працює. Ви бачите, що замість курсорчика у нас з'явилося перо, і ми ставимо одним покликом миші, ставимо перший вузол, це називається вузол, і з нього ми витягуємо напрямок. І далі наша з вами задача за допомогою створення напрямних і встановлення вузлів створити фігуру за потребою. Отже, для того, щоб створити абсолютно пряму, чітко горизонтальну лінію, нам потрібно натиснути контрол. Ви бачите, що якщо буду переміщувати, ця лінія буде зміщуватись на п'ятнадцять відсотків. Тому я роблю наступне. Я тисну на контрол, у мене витягується абсолютно горизонтальна лінія, і ставлю ще один вузлик. Далі я витягую далі. Знову ж таки, скористаюсь контролем для того, щоб задати а, невеличкий уклін. І знову ж таки протягую напрямну. І ось такими нескладними рухами я створюю трапецію за задумом. Це може бути будь-яка інша фігура, правильна чи неправильна, в залежності від ваших потреб. Отже, що ми робимо далі? Звісно, вушка ми можемо створити за допомогою інструмента багатокутники зірки. Напевно, ви пам'ятаєте, це було з минулого заняття таблиці, таблиця форм. Якщо ні, перегляньте посилання вверху закріплене. А якщо ви не хочете, я пропоную помалювати ще і за допомогою нашого пера. Знову ж таки, утримуючи клавішу контрол, я створюю кут нахилу цих кривих. Так, я можу повторити наново, намалювати, а можу вже е, скопіювати це вушко і е, тим самим продублювати його. Можу створити інше. Будь-який варіант, будь ласка, спробуйте, і ви бачите, що фігуру, яку ви створили, замкнули, вона зафарбувалася е, тим фоном, який у вас був використаний останній раз. Якщо ви хочете змінити цей колір, тобто кіт не обов'язково має бути сірим, він може бути якимось ще чорним, він може бути білим, хоча на білому аркуші це не дуже зручно, але ж він може бути рудий, він може бути а, коричневий, він може бути, є і породи котів, і голубого окрасу, так мовити, називається, так? Тобто можна все це створити. Я залишу його сірим, хоча цікаво було подивитися, який кіт ще, наприклад, і чорний. Давайте цього котика я зроблю чорним.
Є. А, далі, далі у нас оченята. Ну, тут все просто. Ми обираємо інструмент кола і починаємо, утримуючи клавішу Контрол, починаємо малювати коло. А, якщо, як у мене зараз у вас малюється неповна фігура, отже, потрібно повернутися на панель налаштувань і побачити, яка зараз увімкнена фігура, і перемикнути її. Так, тепер ми зменшуємо, і нам потрібен, нагадую, для того, щоб зберегти пропорцію кола і будь-яку іншої фігури, потрібно утримати Контрол. А, оченята у нас білі, тому лівою кнопочкою миші я клацаю на білому кольорі, і тим самим в мене око буде ось таким білим залитим. Але, наприклад, що стосується товщини лінії, да, от ми бачимо, що у нас не така тонка лінія, контур наших фігур є. Я, наприклад, хочу зробити її більш товстішою. А для цього нам потрібно скористатися налаштуванням контуру. Це, це налаштування можна взяти на стандартній панелі інструментів. І ось така іконка, ось така іконочка, якщо ви натискаєте на неї, у вас праворуч відкривається віконце, тобто пристиковуємо панель, де можна налаштувати заливку, де можна налаштувати колір штриху. До речі, вона може бути відкрита постійно, ця, це віконечко праворуч. І також стиль штриху. Ну, давайте щось спробуємо зробити. Щодо кольору контуру, у мене поки що не виникає ніяких потреб, окрім чорного кольору, але ви можете поекспериментувати, спробувати. Але я, наприклад, хочу збільшити ширину самого контуру. Для цього я переходжу в вкладку «Стиль штрихів» і, натискаючи на плюсик, я бачу, що я можу таким чином дуже повільно трішки додавати товщини до мого контуру. Я гадаю, що цього досить. За бажанням, якщо в мене є потреба, я можу змінити стилістику, тобто накреслення мого контуру, ну, це в залежності від мети, яку ви переслідуєте, так? Але ж, наприклад, ми поки що малюємо, тому в цьому немає ніякої потреби. Отже, в мене є перше оченятко. Я можу відразу створити за допомогою гарячих клавіш контрол С, контрол В, додати копію. Виділяю і перетягую його до нашого котика. Ось таким чином. Так, тепер нам потрібно додати ще Очі в центрі, зафарбовані в чорний. І так само контрол-С, контрол-В для того, щоб створити копію. Тобто ви можете одне і те ж саме коло, яке ви створили для а, оченят, е, використовувати, ну, безліч кількість разів, так, тим самим його збільшуючи, зменшуючи, зафарбовуючи і таке інше. Так, у нас є вже очі, тепер нам потрібно створити а, саму мордаху для нашого, нашого котика. Тут у нас в зразку у нас чорний носик, тому що кіт у нас сірий. Для нашого чорного котика ми можемо створити, наприклад, рожевий ніс. А можемо навпаки зробити білий ніс. У нас в буфері пам'яті залишилось наше чорне, чорне коло, ми можемо його перефарбувати, наприклад, ось такий, або обрати будь-який інший відтінок. Ви бачите, що за допомогою перелістування в, в палітрі я можу до кожного кольору знайти відповідний а, відтінок, який мені потрібен. Так, і повернутися, звісно, назад за бажанням до основної палітри. Дуже зручно, спробуйте, будь ласка. У мене є вже рожевий носик для мого котика. І далі передо мною стає питання, як зробити саму мордаху. А, ну, стосовно м, чорної лінії для промальовки, я гадаю, що питань немає. Я зараз її перефарбую в білу, і вона так само буде чудово її видно. Отже, біла два рази, і я а, закриваю цю лінію, натискаючи два рази на, давайте трішки наближу його. За допомогою утримання контролю і коліщатку я зможу приблизити своє зображення, щось підредагувати, тому що в, наблизивши, я бачу все це дуже, дуже добре. Так, тепер мені потрібен сам ротик. Якщо ми подивимось на зразок, то ми можемо побачити, що наш ротик – це дуга. А ми пам'ятаємо, що дугу можна взяти, якщо скористатися, наприклад, колом. У кола тут є ця дуга. А, так, давайте перефарбуємо наше а, коло. Нам потрібно його змінити модифікацію, зробити зафарбування відсутнім. Ось у нас тут є хрестик на початку нашого, нашої палітри, є хрестик, тобто фігура без заливання. Тобто нам потрібно зняти заливання і налаштувати відповідний налаштування зміни фігури. Якщо у вас не виходить неактивна ще ця кнопка, спробуйте за допомогою маркерів, які тут є. Ось маркери кутові, кругові, де можна задати Радіус діаметру. До речі, ось цікавий варіант, випадково вийшов. А дивіться, таким чином теж можна створити ефект, начебто у, наш, у нашого котика відкритий ротик. Так? Ось так, цікаво вийшло, можемо спробувати залишити його таким самим. А далі, далі у нас лапки. Лапки у нас – це у нас напівколо. Так? Ми тільки що про це робили. Нагадую, що у нас контур білий, тому уважніше і за потребою ви можете змінити колір, як вам потрібно. Так, в цьому випадку нам потрібний напів, чіткі напівкола. А, і ось на цьому етапі, коли ми зробили ось ці напівкола, ми можемо його, що можемо перегорнути, от схопившись за дугоподібну стрілочку, так і перегорнути. А можемо скористатися, наприклад, інструментом, інструментом стрілка, відразу відкриється ось такі кнопочки відображення, так, по горизонталі, по вертикалі, і скористатися відповідним налаштуванням. Так, нам потрібна одна лапка. Так, контрол-С, контрол-В, і у нас лапка. Так, що ми будемо робити, якщо, наприклад, у нас має бути чорні лапки? Ми можемо зробити так, щоб у котика були білі лапки, тобто, щоб вони контрастували. А можемо зробити, наприклад, не чорні, а, наприклад, сірі лапки, тоді вони будуть, їх буде добре бачити ось в, на, на тлі самого котика. Тобто це ви вже самі можете зорієнтуватися і зробити так, як вам зручно. Ще у нашої лапки є коготочки. Також за допомогою інструмента лінії ми можемо це створити дуже легко, достатньо просто провести кілька ліній, і у нас будуть лапки. Потім цю лапку виділити. Для цього потрібно взяти інструмент стрілка і з кута в протилежний кут по діагоналі виділити об'єкт, ви бачите. Далі, далі скопіювати контрол-С, контрол-В вставити, і ось у нас вже дві лапки. контрол-В вставити, збільшити, і ось у нас уже задня лапка. Але якщо ми подивимось, наша задня лапка розташовується так само, як і передня. Нам потрібно її поставити за котика. А для цього, щоб поставити об'єкт, перемістити її, його на задній план, для цього у нас є інші інструменти, які так і називаються. От виглядають вони як ось такі чотири кнопочки, задній план, перенести наш шар на один рівень назад, на один рівень вперед. Тобто ви можете побачити, так, вверх, вниз. І таким чином ви можете спробувати е, змінити І розмір лапки котика, і його розташування відносно його тіла. Так, контрол-С, контрол-В вже великої лапки, і вона, якщо ми його копіюємо, відповідно, вона зберігає ті властивості, які має і ця, і ця лапка теж. Ось такий у нас вийшов котик. Зайве ми прибираємо. Ми бачите, що за допомогою експериментів, от у нас зразок був такий котик, а за допомогою експериментів ми вже зробили іншого котика. І за бажанням ви будь-який момент можете його змінити, так? А, давайте тепер додамо, наприклад, вусики. А, ви бачите, що тут прямі, так само можна скористатися інструментом перо і намалювати вуса. Нагадую, для того, щоб наші вуса були, контрастували і їх можна було побачити, нам потрібно використати такий колір, щоб його можна було побачити і на сірому, і на білому тлі, на білому, і на чорному тлі, тобто це сірий колір. Також пропоную змінити товщину нашого контуру. Знову ж таки, ми звертаємося до параметрів нашого шрифту, і вже в відкритому вкладці «Стиль штрихів» ми можемо змінити товщину вус нашого котика. Якщо ви клацнули, потягнули лінію не там, де вам потрібно, натискаєте Escape на клавіатурі і змінюється, тобто відбувається відміна дії. Так, малюємо наші вусики. Подвійним покликом ми завершуємо процедуру малювання. Раз, два, раз, два, раз, два. Ось такі шикардосні вусики у нашого котика. Давайте ще можемо створити, наприклад, ріснички. Да, у котиків є ріснички, і спробуємо зробити їх е, трішки зогнутими за допомогою е, лінії Безьє. Клац, протягуємо, натискаємо, утримуємо ліву кнопочку миші, утримуємо, тим самим е, ось така лінія у нас е, витягується і згинає нашу пряму. Два рази завершили. Але нам не подобається те, що ця лінія замикається, але залівку ми чудово знаємо, як прибрати. Ще раз робимо перший клік, зажимаємо ліву кнопочку миші, витягуємо її, проводимо клац, лінія, зажимаємо ліву кнопочку, витягуємо а, лінію Безьє, яка згинає, бачите, ось так вона згинає у нас, трішки зігнули і два рази завершили. Ось такий у нас чудовий е, ріснички у нашого котика. Давайте їх трішки а, Підправимо, можливо, нам потрібно повернути. Чи можна, наприклад, відредагувати вже намальоване зображення? Звісно, можна. Звісно, можна. Для цього у нас є інструмент, який працює з цим. Це ось такий інструмент контура з вузлами. Ми тоді ось таким чином можемо ще попрацювати з цією лінією. Ну, для цього у нас буде окреме заняття, де ми це все ще опрацюємо. Так, ось такі у нас а, два чудових, а, дві чудових ріснички, бровки нашого котика. І ми можемо повторити так само і з іншої сторони. Клацнули, витягнули лінію, натиснули ліву кнопочку миші і загнули, два рази завершили. Клацнули, витягнули лінію, натиснули ліву кнопочку миші і загнули, вигинаємо, як нам потрібно, вам все рівно потрібно спробувати, щоб зрозуміти, як воно працює. Все, все. За бажанням, будь ласка, можна витягнути його, можна ще трішки повернути, перемістити. Це теж такі самі об'єкти, як і фігури. Так, ну давайте тепер нам залишилось оформити нашого котика за допомогою інструменту е, пензель. Ось наша лінія Безьє, крива Безьє. Це у нас довільна лінія, як, наприклад, ми малюємо олівцем. А оце у нас пензлик, інструмент пензлик. Натискаємо на нього і відразу давайте познайомимось з, з цим інструментом, які в нього є налаштування. Ну, по-перше, в нього є а, різні м, стилі, так, наприклад, як воно буде малюватися, пензель, а, наприклад, що там маркер і таке інше. Ширину можна задавати. Нагадую, що потрібно обрати колір, і контур так само можна встановити і для пензеля. Ширину можна налаштувати, звуження, наприклад, для того, щоб у цієї фігури був, завершився він ось таким, от бачите, чином. А далі тут можна зробити різноманітні налаштування за бажанням, вам потрібно все це спробувати для того, щоб зрозуміти, що відбувається для кожного налаштування. Я оберу наступне, я наберу, оберу звичайний пензель, я оберу розмір, не дуже великий, тому що я хочу трішки мого котика оформити, от, наприклад, як у нас тут, бачите, так, задати такий ефект хутра. Давайте я зайве тут приберу. Ефект хутра. А для цього мені потрібен, наприклад, я хочу сірим кольором, щоб був котик, а контур хочу чорним зробити. Давайте спробую, як він виглядає.
І за бажанням, звісно, я можу змінити все. Мені потрібно, щоб у мене був ефект хутра. Ось такий, до речі, непоганий ефект. І я можу вже котика розмальовувати. Тобто ось такими штрихами дати такий натяк, що в нього, наприклад, з вушок хутро, або що в нього мордаха така лахмата. Таким чином я теж можу це зробити. На лапках також, знаєте, якщо пухнастий, пухнаста тваринка, в неї також буде хутро дуже гарно виглядати. Якщо ви бажаєте, наприклад, додати вашому котику ще білу грудку, або там, наприклад, оформити його по-іншому, поекспериментуйте, мені здається, вам це сподобається. Ось такий у нас чарівний, не схожий на іншого котика, на зразок у нас вийшов, тому що ми з вами експериментуємо, і я гадаю, що це дуже цікаво. Можна створити будь-яку іншу тваринку, не обов'язково котика з геометричних фігур. Можна також оформити його, перефарбувати в інший колір. І на цьому все. На це заняття ми завершуємо, але у нас ще набагато цікавішого, ще у нас все попереду, ми будемо ще працювати в цій програмі. Будь ласка, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. На все добре, па-па!